Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – ретроградний Уран в Близнюках з переходом в знак Телець із 6 вересня 2025 року до 4 лютого 2026 року. І в цьому відео ми поговоримо про Уран. Що таке Уран, характеристика цієї планети, що таке ретроградність, особливості ретроградного Урану, плюси та мінуси, і що він змусить нас переглянути, і як же справитися з енергією ретроградного Урана. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. І бажаю вам опрацювати енергії ретроградності Урану, зробити повний розбір для того, щоб поліпшити якість свого життя, здійснити мрії та плани. Ретроградний Уран буде з 6 вересня 2025 року до 4 лютого 2026 року. 8 листопада Уран повертається в Телець. Уран, найхолодніша планета, повертається в ретроградний рух. 8 листопада Уран повернеться в Телець, де пробуде до кінця ретроградності, до 4 лютого, а потім буде повертатися по Тельцю і остаточно з нього вийде в Близнюки 26 квітня 2026 року. В Тельці це буде остання ретроградність Урана. Це завершуючий акорд перед остаточним переходом до знаку Близнюків. Уран – найвища іпостась Меркурія. І якщо Меркурій – це наші земні думки, аналіз, логіка, то Уран – це осяяння та інсайти, це здійснення мрій. Ретропетля Урана зачіпає Близнюки та Телець, змушуючи нас переглядати розуміння свободи слова та фінансової незалежності. Швидкозрілі ідеї щодо цих питань зазнаватимуть серйозної перевірки. І можливе почуття, що нас затискають, обмежують у висловленні своїх думок або у фінансах. І потрібно знайти потрібну міру, провести межу між дисципліною і свавіллям, економією та скупістю. І краще обмежити себе самостійно, не чекаючи, поки на це нам жорстко вкажуть.
Уран належить до найвищих планет. Це планета майбутнього, чаклунства, осяянь, інсайтів, і він характеризує прагнення до новизни, до оновлення, реформ, перетворень, трансформації свідомості. Уран пов'язаний з непередбачуваністю, оригінальністю та раптовими потрясіннями. І його енергія електрична. Вона порушує уставлені норми та виховує дух незалежності та бунту. Вплив урану часто пов'язаний з технологічним та соціальним прогресом та нетрадиційним мисленням. На низькому рівні духовного розвитку це люди-бунтарі, анархисти, некеровані люди. На вищому рівні розвитку це люди, які можуть змінювати старий уклад, змінюють системи. Уран – планета революції, свободи, дає бажання прориву, бажання життя, бажання оновлення, і він завжди нас спонукає на різкі несподівані зміни. І якщо вас обмежує, сковує щось, чи вас спонукають звільнитися від обставин, від непотрібних залежностей, зв'язків, і якщо ви самі не наважуєтеся це зробити, то тут буде працювати уран. Уран прагне розширити кордони, вийти за межі установленого мислення, порушує рівновагу і установлені погляди, прагне зламати опір і відкрити нові шляхи. Це вибух енергії, який змітає минуле, щоб дати місце майбутньому. Але коли енергія урану виходить з-під контролю, зміни перетворюються на хаотичні. В технологіях уран несе революційні відкриття, які просувають суспільство у майбутнє. В соціальному прогресі це руйнівна сила рухів за свободу, рівність та гуманітарні цілі. Уран впливає на самовираження та на прагнення до автентичності. Тож не варто боятися ретроградного урану, нам усім надається гарна можливість поставити себе на паузу у конкретній галузі життя, провести аудит, роботу над помилками і доробити почате колись до кінця, провести аналіз, скоригувати розпочаті справи в цій сфері. Ретроградна планета іноді дає старі ситуації або повернення до нас людей із минулого. Інакше кажучи, можна сказати, ретроградність – це завжди кармічні відпрацювання. Де ми щось не наздогнали, тепер доведеться наздоганяти. І потрібно відіграти ситуацію знову, без помилок, без зав'язування кармічних вузлів на майбутнє втілення.
Уран – планета великих сюрпризів. І що б не відбувалося з вами на ретроградному урані, буде як на американських гірках. Звісно ж, за умови, якщо ретроградний уран зробить аспекти до планет у вашій натальній карті. В період стаціонарності урану, а це в середньому 2 тижні до моменту розворота і 2 тижні після початку ретроградності, може бути більше якихось заворушок, протестів, революцій. Також в перші 2 тижні після початку ретроградності урану може бути більше, ніж зазвичай, стан тривожності, невизначеність, непередбачувані обставини. Це уран підказує, де потрібно зробити реформу, в якій темі, в сфері, області, тобто де потрібно провести ревізію, реформи, вдихнути свіжого повітря і почати робити щось по-іншому, уникаючи прив'язок. І уран обриватиме ці прив'язки. Уран робить це несподівано, тоді, коли ми не очікуємо і не можемо навіть припустити, що це може бути. В період стаціонарності урана не бажано перебувати в місцях великого скупчення людей, у великих приміщеннях. Це потенціальні цілі ракет. Стаціонарна фаза урана – це найаварійніший час, час протестів, революцій, невдоволення та хвилювань. І про це йшлося в попередньому відео. А тепер давайте поговоримо про особливості ретроградного урану. Сам ретроград – це коли планета з нашого земного погляду ніби вирішує пригальмувати і піти назад. Звичайно, це лише оптична ілюзія. Але в астрології вона означає, що енергія планети стає тихішою, задумливішою і змушує нас копатися в минулому, а не мчати вперед, символізуючи період самоаналізу, огляду та засвоєння енергії планети. Це ніби внутрішній GPS каже: «Перевіряю маршрут». І на відміну від Меркурія, ретроградний уран не тільки змушує задуматися над змінами, а й схвалює всілякі дії до них. І в цей період посилюється бажання стати незалежним, тому переїзди, нові стосунки або бажання стабілізувати стосунки – це норма. Але тут можливе і бажання звільнитися від усього і вирушити в дорогу, чи буквально в подорож, або на пошуки себе. Енергетика часу підштовхуватиме так, що стояти на місці не можна, інакше можна боляче впасти від власної пасивності або опинитися в обіймах хаосу. Тому це не час для пасивності та байдикування.
Тоді прогресу не буде. І коли уран ретроградний, ми починаємо думати про зміни. Нам хочеться щось змінити. Ми можемо захотіти змінити професію, щось в своєму комфорті. Ми починаємо думати, чому у мене в житті проблеми, як мені жити спокійніше, комфортніше, а що я роблю на цій роботі? Якби всередині настає спустошення і хочеться щось змінити. І коли уран в ретроградному русі, його руйнівна і перетворююча енергія звертається всередину, спонукаючи до унікального дослідження змін та інновацій на особистому рівні. Тож ретроградний уран бере непередбачувану та бунтівну енергію і спрямовує її всередину. І під час ретроградності урану люди можуть виявити себе залученими до нетрадиційних думок та ідей, досліджуючи інноваційні концепції в межах свого власного розуму. Також це час внутрішньої революції. Люди можуть стати інтроспективнішими щодо того, що для них означає справжня індивідуальність, що призведе до більш автентичного вираження себе. І замість зовнішнього бунту проти зовнішніх структур ретроградний уран заохочує бунт проти добровільних обмежень. І саме на ретроградному урані нас може розвернути в певну петлю часу та простір з майбутнього. Період ретроградності урану вчитиме швидко реагувати на зміни, приймати зміни, бути гнучкими, впевненими в собі та, приймаючи ситуацію, вирішувати її. Просто знати, що впораєшся з завданням. І якщо з'являється додаткове зобов'язання і ви не розумієте, як це робити, просто будьте впевнені в тому, що у вас все чудово вийде. Уран – це зв'язок із Всесвітом, це осяяння та інсайти, тож не забувайте про це. Уран діє несподівано, швидко і може струшувати. І тут, звичайно, можливості задуматися тим, у кого в житті суцільний хаос. Це час змінити ситуацію. Уран в цей період підтримує зміни в житті кожної людини, провокує прагнення незалежності, пробуджує потребу в руйнації традицій, посилюючи бажання бути єдиним, унікальним і неповторним. Ретроуран – це джерело нових ідей та експериментів. Засоби масової інформації найкраще підходять для того, щоб донести до багатьох нові прогресивні ідеї. Період ретроградності урану відмінний для використання винахідливості, творчого потенціалу та оригінальності у судженнях. Неповторність, нешаблонність будуть найкращими союзниками на шляху до успіху в будь-якій справі.
Там, де проходить уран у вашій карті транзитом, він рубає прив'язки, які не дають йти вперед, за допомогою яких ми не можемо оновлюватися. Тож, якщо казати в мінусі, ретроградний уран може створювати проблеми, оскільки руйнівна енергія перетворюється, суспільство може зіштовхнутися з опором змін, небажанням приймати інноваційні ідеї чи внутрішніми конфліктами всередині установлених систем. Напруга між старим та новим може призвести до періодів потрясінь та невизначеності. Якщо подивимося з позитивної точки зору, ретроградний уран несе в собі потенціал для прориву. І цей період може ознаменувати народження нетрадиційних ідей, які прокладають шлях до суспільного прогресу. В індивідуальному порядку наслідки ретроградного урану можуть проявитися у підвищенні внутрішньої напруги. Прагнення особистої свободи вступає в протиріччя з існуючими структурами, що призводить до відчуття занепокоєння і прагнення змін. Ця внутрішня напруга стає каталізатором особистісного зростання та трансформації. І ретроградний уран сприяє глибокому прагненню особистої свободи. Люди можуть почуватися вимушеними звільнитися від обмежень, які вони самі собі наклали, переглянути свій життєвий шлях та досліджувати нові способи покращення свого життя. Будьте готові до змін, залишайтеся відкритими до нового і не бійтеся прощатися з минулим, щоб звільнити місце для того, що справді важливо. Ці місяці ретроградності дадуть вам шанс створити більш стійку та надихаючу основу для майбутнього, в якому ваші наміри та дії будуть відповідати вашим особистим цінностям та прагненням. Не для всіх уран нестиме зовнішні події, іноді це просто внутрішнє відчуття. Хочу щось робити, щось реалізувати, кудись поїхати, тобто різкі, невластиві щодо вас рішення. Тож в ретроградному русі по близнюкам уран змусить переглянути питання спілкування і налагодження відносин. Можуть бути непередбачені проблеми в укладанні контрактів та домовленостей. Також можливі несподівані поломки транспорту, виходу з експлуатації електроприладів, техніки, засобів зв'язку, також можливі захворювання органів дихання та небезпека переломів кінцівок. І на це важливо звернути увагу як на знаки Всесвіту і вирішувати ці питання.
А в ретроградному русі Урана по Тельцю Уран змусить переглянути практичні підходи до практичних речей, змінювати практичний підхід до заробляння грошей, когось може сильно струснути у плані фінансів. Управитель Тельця Венера – це практичне заробляння грошей, а Уран дає можливість переорієнтуватися, переглянути переконання та доходи щодо заробітків. Тож в період ретроградності Урана по Тельцю можлива фінансова криза, повторне посилення нав'язування цифрової валюти, ускладнення ендокринної системи, загострення тонзилітів, фарингітів. Ретроградний Уран взагалі сам по собі дає загострення вегетосудинної дистонії, що йде нервовим типом, без прив'язки до віку. А тепер розповім, що заборонено робити, коли Уран ретроградний. Бажано не відпочивати в екстремальних умовах або займатися екстремальними видами спорту, особливо якщо ви це робите перший раз. Планувати часті авіапольоти, йти на невиправдані ризики, залишати увімкненими електроприлади та комп'ютери. А що ж бажано робити в період ретроградності Урану? Будьте обережні з електрикою та технікою. Записуйте всі свої ідеї, які приходять в голову, і навіть втілюйте їх. Не бійтеся зруйнувати те, що давно настав час відправити на звалище. Будьте гнучкими, підлаштовуйтеся під нові обставини, не бійтеся змін, які приходять у ваше життя. Будьте активними, рухайтеся та дійте, але без ризику. Ключ до навігації по ретроградному урану полягає в прийнятті змін, як окремих осіб, так і соціальних структур, які закликають бути відкритими до нових ідей, нетрадиційних рішень і, важливо, з готовністю звільнятися від застарілих структур. Проблеми під час ретроградного урану часто виявляються замаскованими можливостями. Адаптація до інновацій та позитивне використання руйнівної енергії може призвести до проривів та досягнень як на індивідуальному, так і на суспільному рівні. Люди можуть впоратися з внутрішньою напругою, розвиваючи самосвідомість та щирість. Пошук особистої свободи – це шлях до самопізнання, який спонукає людей узгоджувати свої дії зі своїми справжніми бажаннями.
Уран не поспішає і дає можливість нам адаптуватися до чарівних магічних перетворюючих енергій, які він несе. І головне – відчувати, чути і розуміти, де вас застають ці зміни, і встигати за ними, сприйняти ту нову інформацію, інсайти, осяяння, просвітлення, геніальні здогадки, які несе Уран. Уран завжди спрямований у майбутнє. І ретроградна петля Урану допомагає нам звільнитися від внутрішніх обмежень, які заважають проявити себе в конкретних сферах нашого життя. І взагалі ретроградна петля будь-якої планети на те й потрібна, щоб ми щось виправляли, доопрацьовували та коригували, а по Урану, відповідно, до реалій справжньої дійсності. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!